Шановний Олександр Юрійович, від всієї ватерпольної родини, від мене особисто прийміть щирі вітання з нагоди дня народження.
Ми, усі ватерполісти, дуже цінуємо вашу працю і турботу для водного поло України. Я, як капітан національної збірної України, бажаю вам здоров'я та наснаги для нових звершень та ідей для ватерпольної родини.
Олександр Юрійович, перш за все хочу подякувати вам за те, що ви робите для львівського та українського спорту, зокрема водного поло. Вірю, точніше твердо переконаний, що спільними зусиллями в нашому рідному місті Лева з'явиться басейн для водного поло, про який так мріють наші ватерполісти. Місто завжди буде наполегливо працювати і допомагати розвитку нашого водного поло.
Від імені Закарпатської файти, ватерпольного осередку Закарпатської області щиро вітаємо шановного Олександра з днем народження. Бажаємо шикарних успіхів в його починаннях, здійснення мрій, задумів і, звичайно, мирного неба над головою.
Всього вам найкращого, Олександр Юрійович.
Дякую вам за те, що допомагаєте та підтримуєте жіноче водне поло. Наша збірна ще тільки формується. І я вважаю, що всі наші великі перемоги ще попереду.
Будьте міцні тілом та сильні духом. Нехай національний гімн звучить на честь перемог українських ватерполістів. Головний наш фінал попереду.
Війна зламала багато планів ВК «Маріуполь», але я впевнений, що завдяки вашій підтримці водне поло в українському Маріуполі буде жити. Прийде час, і ми зіграємо у басейні «Нептун» у Маріуполі.
Ovim putem gospodinu Aleksandru Jurjeviću želim poželjeti sve najbolje i puno sreće povodom njegovog rođendana, a isto tako puno uspjeha u daljnjem sportskom radu. Sretno!
Хочу привітати свого друга Олександра з днем народження.
Хочу побажати міцного здоров'я, успіхів та нам всім перемоги. І хочу подякувати, що в такий складний час ти допомагаєш і розвиваєш спорт в Україні. Особисто ти, як президент Федерації водного поло, надаєш багато зусиль для того, щоб Федерація водного поло розвивалася, щоб спортсмени приймали участь у змаганнях і не тільки приймали участь, а були конкурентноспроможними на світовій арені. Дякую тобі і ще раз з днем народження.